Всім привіт! Маємо на продажу таких три кобилки. Ці перші шість років, ці сім і ці два з половиною. Ця кобила мала пару двоє лошад, двоє вродила і двоє загинуло. Ми її спарували тепер бельгійцем чорним. Така кобила. Всі коні запріжні кобилиці, всі запріжні робочі. Кого би цікавили, номер я залишу в описі, будете дзвонити. А ця по совєтських, ці два з половиною лошиці, по совєтських конях. Така лошиця. Так що, кого би цікавили таких три кобили, ціни дві тисячі доларів люба, яка кого цікавить. Коні знаходяться село Тисменичани, Івано-Франківська область. Кобили запріжні, робочі, все як має бути. Може бути продаж, може бути обмін. Так що кого би цікавило, будете дзвонити. Я думаю, що кобили всі жеребні, всі три, бо в нас жеребці є, що розпалились. Ця перша — це Каріна, хто дивиться за каналом, той знає, що це стань, що це за кобила. Дуже спокійна. Вова не в'їзд. Коні великі десь такі, до метра сімдесят на лінійку. Всі три. Ця, ця по совєтських ногу має деяку грубу, коліно має, копета круглі. Така кобилка. Ноги чистенькі, все як має бути. Так що кого будуть цікавити, номер буде в описі. Будете дзвонити. Назад! Встань! Ти. Встань ти, нічого. Ця кована на всі чотири, нові підкови, лише до роботи. Коні спокійні.
Так що хто хоче до роботи чи на лошата, кобили файні. Кому цікаво, номер в описі. Будете дзвонити. Зайди. Зась. Там ще є коні, зараз покажу. Є великий вибір на продажу, дуже великий. Є із Польщі, жеребці, лошата, кобили. І наші є всякі. Так що кого буде цікавити, все. Номер буде в описі, будете дзвонити. Коней є дуже багато на продажу. Назад. Назад. Назад стань. Зайди. Всі хотіли ціни, ціна є. Люба кобила дві тисячі доларів. Приїхали. Подивилися, попробували. Машина є, відвеземо куди треба. Йдемо, що тут покажемо. Тут ще є. Тут ще є два жеребці. Цей менший Арден та й бельгієць. Ці на паровку, кого цікавить, можемо привезти, можете до нас кобилу привезти. Нема різниці. Такі два жеребці, Арден з бельгійцем. Жеребці молоді.
Може бути і на продажу, і на паровку, що кого цікавить. Нема різниці. Це бельгієць, цей грубший. А ну, назад. Назад, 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 назад. Такі два жеребчики. Там ще є бельгієць на стайні, ще один. Так що кого цікаве паровка, можемо привезти, можете до нас кобилу привезти. Нема різниці. Номер буде, що будете дзвонити. Кого що цікаве. Тут ще є такий бельгієць, Дарі, він з Нідерландів привезений, йому буде два роки. Теж на продажу, на паровку може бути. Кому який подобається. Зараз я ще їх покажу, не стоять. Покажу цих,
Лемур теж на продаж.
хто яким схоче, таким може парувати.
Та ще ні.
Що ще ні?
Порвай.
Ти вже парував там?
Де де голову розбив, пану гресть.
З цим, певне, тут є такий Володимирський. Ну, цей ситий тримається. Дуже твердий. Теж все на продажу. Тут ще є такий Новоолександрівський.
Лемур.
Звати Лемур. Його знають багато хто. Теж може бути на паровку, на продажу. Кого що цікаве. Будете дзвонити.
Кожен день їде кований на чотири ноги.
І тут є два жеребчика по першеронах і по альтесу. Цей гнідий, той чорний по першеронах.
Та по барону.
Все на продажу, кого що цікаве, будете дзвонити. Що, Лемур?
Цілий тиждень без перестанку. Робив.
Скільки йому? чотири дев'ять років.
Є старий. Однокінце так я їхав.
Паспорт є чи ні?
Є? Та, тато казав, що є.
Там кобили, тут все жеребці. Так що кого будуть цікавити, продаж, паровка, обмін, номер в описі. Будете дзвонити, що кого цікавить. Що?
Так що вибір є великий, кого що цікавить, дзвоніть. Бери загані.
Зацуркни. Ця така б'є.
Йо! Б'йо на місце ти. Б'йо на місце. Жеребці бушують. Гоу, хлопці. Все, жеребці всі енергійні. Гоу, хлопці. Що дар? Дар. Що? Так що кого, що цікаве, будете дзвонити.